Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Наступне маленьке замовлення. Е, наш подовжений вал для фрези, для привода фрези. Е, кришечка з сальником під двісті п'ятий підшипник і зірочка на шістнадцять зубів ес ка еф. Ось така зірочку знайшли з ступічкою такою великою. От, пробили шпоночний паз, закомандував клієнт, і розсверлили отвір під посадку на вал. Сюди ж на наш вал. Ось такий, я ж кажу, що показую, що ми тут точимо вала, стає підшипничок стає, і зробили подовжений ось отут, що можна поставити сальничка. Не є, не є проблема з цим. Як би сказати, хто бажає, можна поставити. Ось десь приблизно, приблизно так він має ставати. Тобто тут двісті п'ятий посадки на дві сторони, а далі йде двадцять четвертий вал. Ось таке замовлення, шаг цепа дев'ятнадцятий. Ось такий шаг цепа. І ось така мощна зірочка. Кого цікавить замовлення, зірочки, вали, сальники, корпуса, все це робимо. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.